Можливо таке, що значення змінної має ввести саме користувач. Для цього використовується оператор введення. Розглянемо приклад такої програми. Наприклад, є три змінних цілочисельного типу, тобто integer. Ми хочемо, щоб користувач ввів два числа, а результат суму, наприклад, покажеться на екран, щоб комп'ютер її вивів на екран. Для того, щоб користувач зрозумів, що він має зробити, ви маєте йому це вказати, що має зробити саме користувач, який сяде за вашу програму. Тому спочатку йому потрібно написати, що він має ввести. Нагадую, що текст пишеться в одинарних лапках, не в подвійних. Оператор для введення пишеться read. І в дужках вказуються змінні, які буде вводити користувач. Тобто на цьому моменті програма зупиняється і чекається сигнал з клавіатури, що веде користувач, і завершується натисненням Enter. Якщо це дві змінних, то користувач може ввести їх або через Enter кожну, або через пробіл. Якщо одна змінна, то вказується тільки одна змінна, якщо це дві, то вони вказуються через кому. Потім, коли вони зчитаються, вони будуть уже знаходитись в самій програмі. Тобто програма буде знати, що А буде те значення, яке веде користувач, і Б буде те значення, яке веде користувач. Що нам потрібно буде зробити? Ми хочемо, щоб в змінну С помістилася сума цих чисел. Тобто С присвоїти А додати Б. Програма вже буде знати, якого значення буде саме це, але потрібно теж користувачу вивести на екран, якого воно є значення. І виведемо його специфічно за допомогою write, але так, щоб йому вивелось те число, яке він ввів, додати те друге число, яке він ввів, дорівнює і результат. Для цього нагадую, що якщо ми виводимо значення змінної, ми його пишемо без одинарних лапок, якщо текст, то в одинарних лапках, і якщо ми змінюємо тип, тобто чи це має бути значення чи текст, між ними ставиться кома. Ну ось, наприклад, я хочу, щоб вивелось мені в рядку змінна А, потім текстом плюс Потім значення змінної b дорівнює і значення змінної c, тобто їхній результат. Подивимося, що у нас виведеться на екран. Чекає програма, поки я введу два числа. Можна зробити це, нагадую, через Enter, тобто ввести одне число, натиснути Enter, потім ввести інше. Або через пробіл. Наприклад, введемо 4, пробіл 5 і натискаємо Enter. І у нас вивелось на екран 4 додати 5 дорівнює 9. Ось так працює команда read з всім тим, що ми вже знаємо. Спробуйте виконати аналогічні програми для додавання, віднімання, множення і ділення, але пам'ятайте, що при діленні, в залежності від того, які змінні буде вводити користувач, результат буде не цілочисельний тип, а скоріш за все буде дійсний, якщо особливо користувач веде такі числа, які будуть результат переводити в дійсні числа. Ну, наприклад, тих самих 4 і 5, якщо 4 поділити на 5, то це вже не буде ціле число, а буде десятковий дріб, або навіть і нескорочуваний дріб. На цьому все. До зустрічі на нових уроках.